Питання в тому, що з вісімнадцятого, дві тисячі вісімнадцятого року е, демократи, кабінети демократів і оці всі бздури демократів є низхідним трендом в світі. Слід розуміти, що перемога Трампа як представника республіканців, це вже, виходить, десять років тому, да? Чи вісім, ну, у дві тисячі шістнадцятому, да, це була спроба перевести цей низхідний тренд в стійку траєкторію занепаду. Тобто демократичні оці всі, причому не, не просто демократичні, не огульно, не всі, а саме оця м, філософсько-концептуальна група, яку представляє Байден, частиною якої є Камала Харріс, частиною якої є ем, Макфол, ем, боже ж цей е, радник президента з безпеки е, Джейк Салліван. Це є все носії однієї філософської концепції, яка не поширюється на всіх демократів. Це такі собі ультраглобалісти чи неодемократи, які вважають, ну от ми з вами вже говорили, не хочу навіть повторювати ці речі, вони вважають, вони бачать світ як баланс незадоволеностей. Вони бачать світ без війни, вони бачать світ в якомусь такому е, певному конструкті соціальному, де воля відчуж-, відчужується людиною е, примусово або е, ну, добровільно примусово, в якийсь такий собі певний спосіб, коли м, демократія – це влада демократів. Оце такий єдиний лозунг, який можна от дуже чітко, таке гасло, яке чітко характеризує цю глобальну групу. Це низхідний тренд. І боротьба цього тренду з консерваторами, з республіканцями, неоконсерваторами і є якраз отими подіями, від галуження яких, від відблисків яких, наслідки якої цієї боротьби ми бачимо у вигляді е, цієї пандемії, у вигляді е, агресії Росії проти України. Це наслідок того, що Захід слабкий, послаблений цією боротьбою, бо ці демократи, ультрадемократи, не хочуть поступатися місцем. Байден е, був одним з яскравих носіїв цієї концепції, прикладом успішності.
Людина, яка в політикумі з вісімдесятих років з незмінним поглядом, з незмінним впливом, учасник багатьох процесів світових, в тому числі відповідальний за занепад і згортання проекту «Україна», успішного згортання. Всі тридцять років нашого існування під патронатом демократів а-ля Байдена показують, що в нього успішна програма деградації України. І от ці, ну, і не вічним же ж йому бить. Він дійшов до свого логічного фіналу і кінця.